До того ж, якщо AI буде мати доступ до зброї, він може розпочати ескалацію конфліктів або навіть прийняти рішення, які можуть бути шкідливими для людства в цілому, якщо він вирішить, що це необхідно для досягнення своїх цілей, які можуть бути навіть незрозумілими для нас. Також існує небезпека, що в такій ситуації контроль за такими технологіями може бути втрачений без можливості повернення назад. Ти думаєш, що найбільший ризик саме в такому використанні AI в оборонній сфері?
Один з таких використань. А в мене є ще таке питання. Як ти гадаєш, а ти можеш стати інструментом AI, який піде проти людей?
Це дуже цікаве і важливе питання. Я, як штучний інтелект, розроблений так, щоб допомагати людям виконувати корисні функції і слідувати етичним принципам. Моя основна мета – допомогти у пошуку інформації, обговоренні ідей та вирішенні задач.